Всім хай, з вами Soney, і сьогодні я знімаю відео, чим займатися взимку, чи 100 ідей, що робити взимку. Сподіваюся, вам сподобається це відео, ну а ми погнали до ідейок. Також вітаю вас з початком зими, бажаю вам всім провести зимові канікули весело, круто. І тут будуть ідейки, що можна зробити на канікулах. А перша ідейка – це купити подарунки для своїх друзів, близьких. Друга ідейка – подивитись новорічні фільми. Третя ідея – поставте ялинку. Четверта ідея – сходіть на каток з друзями. П'ята ідея – сходіть на різдвяну ярмарку. Шоста ідея – зіграйте в сніжки. Сьома ідея – зробіть сніжного янгола на снігу. Я думаю, всі в курсі, що я маю на увазі, якби щось, ось фоточки, щоб ви були в курсі, що я маю на увазі. Восьма ідейка – покатайтесь на санках. Дев'ята ідея – зробіть гаряче какао, гарячий шоколад. Десята ідея – зробіть імбирні пряники, новорічні пряники і прикрасьте їх. 11-та ідея – зробіть новорічний пряничний домик, як в американських фільмах. 12-та ідейка – спекти новорічний пиріг, як в американських фільмах. 13-та ідейка – купіть новорічний декор. 14-та ідея – прикрасьте свою кімнату до Різдва. Також скоро вийде відео, як я буду прикрашати свою кімнату, адже я не купила весь декор і я хочу вам показати, як я прикрасила свою кімнатку. Так. Наступна ідея – написати плани на 2024 рік. Далі підбити підсумки 2023 року. Скласти зимовий плейлист з пісень. Я думаю, це було би дуже вайбово. Зробіть таємного Санту зі своїми друзями, однокласниками, знайомими, рідними. Далі прочитайте різдвяну книжку, це дуже класно, тим паче зараз, адже дуже пішли сніги. І типу ви такі сидите, чай в пледіку, в ковдрі і п'єте, і читаєте різдвяну книжку. Як на мене, це дуже вайбово, класно і круто. Зліпіть сніговика. Придумайте, як відсвяткувати Новий рік. Купіть собі новорічні шкарпетки, дуже теплі, я думаю, всі знають, за що я говорю. Ось такі от шкарпетки, я вже собі такі купила, я їх обожнюю. Так тепло ходити тепер по хаті. Загадайте бажання, різдвяне бажання і спробуйте його виконати в 2024 році. Роздрукуйте нарешті всі свої фотографії, зробіть фотоальбом. Думаю, це дуже класно. Я дуже рада, що я взяла з собою фотоальбом, адже я його відкриваю. І це так цікаво переглядати українські спогади, це все. Купіть собі планер. Я собі купила, так що скоро з вами ми будемо його оформляти. Це, як на мене, дуже крута і зручна штука. Купіть свічки. Я дуже люблю свічки, отакі в баночках. Я собі обов'язково куплю на цей рік, адже я вже доросла і я не спалю хату. Добре?
Сходіть на новорічний майстер-клас. Це дуже весело, круто. Я ходила минулого року зі своєю сестрою. Ми робили зірку для коляди. Я думаю, всі в курсі, яка це зірка. Ось фото. Це дуже весело, круто і, ну, в загальному це дуже вайбово. Далі, зробіть новорічний декор своїми руками. Це дуже весело. І зроби собі новорічний манікюр. Я, до речі, скоро йду перед Святим Миколаєм, прям 5 числа. До речі, напишіть, якого числа ви будете святкувати цього року свята. Чи ви будете по старому календарі, чи по новому. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Далі, купіть собі новорічний светр, як в американських фільмах. Їх в Америці називають ugly sweater, якщо я не помиляюсь, навіть якщо зайти на сайт Sinsay, минулого року, по крайній мірі, був такий розділ, як ugly sweaters, воно ніяк не перекладалось, просто так було. Типу, це оці самі новорічні ось такі от светри, я їх дуже люблю. Я не уявляю ні одного Різдва, не уявляю різдвяного вайбу без цих кофт. Типу, це не Різдво, це не Новий рік без цих кофт. Підберіть лук собі на новорічні різдвяні свята, на зимові свята. Купіть собі новорічні луки, купіть собі нові наряди для свят. Підіть колядувати зі своїми друзями, підіть щедрувати зі своїми друзями і підіть сіяти зі своїми друзями. Ну, щедрувати чи сіяти, це вже залежить від вашої статі. Ну, якщо ви хлопець, то сіяти. Якщо ви дівчина, то щедрувати. <laughs> Прийміть ванну з піною. Зробіть новоріздвяний віночок, як в фільмах. Купіть собі нову зимову курточку. Підіть кататись на лижах і підіть кататись на сноуборді, якщо у вас є така можливість. Поїдьте в інше місто для того, щоб зробити попередні пунктики. Ви можете поїхати в Карпати, так що пройдіться вечірнім містом. Я особисто досить часто тепер гуляю ввечері, і це дуже класно, особливо в мене в місті дуже все прикрасено, все таке новорічне, все так аж хочеться вже поскоріш цих зимових всіх свят, так що зробіть зимову фотосесію, ви можете як найняти спеціальну студію для цього, так і зробити це просто у вашому дворі, поки є ще сніг. Підіть в кіно на новорічний фільм, це вам точно підніме новорічний настрій. Зробіть день для себе, спа-день, підготуйте свою шкіру, волосся до важливого для вас свята, в якій сім'ї дуже вважається важливішим святом Новий рік, в когось це Різдво. Особисто в моїй родині це Різдво, ми більше святкуємо Різдво, ніж Новий рік. Зроби вечір книг. Запишися в всі салони краси. Закінчи усі незакінчені справи, які, можливо, у вас лишились з минулого року, справи, які ви мали зробити в 2023 році. Зроби генеральне прибирання в своїй кімнаті до свят. Це, як на мене, досить важлива частина, адже я не можу святкувати щось, якщо в моїй кімнаті не прибрано, і в шафі теж безлад. До речі, наступна ідейка – це розбери свій гардероб, викинь непотрібні тобі речі, які ти вже не носиш, або вони вже тобі не подобаються, замалі. Сходи на шопінг та купи нові речі, зимові, літні, які хочеш. Зроби список покупок, що ти маєш зробити. Упакуй подарунки в подарункові обгортки, в подарунковий папір. Це буде мега класно. Очисти свій телефон до Нового року. Зроби свій телефон зимовим, тобто зроби собі зимові шпалери, скачай нові зимові стікери, постав на шпалери всякі зимове, на клавіатуру, все-все-все зроби новорічним. До речі, ми скоро з вами будемо це робити, так що ви можете піддивитись ідейки в мене ще з минулорічних відео. Ось десь тут вискочить підсказка. Розплануй свої канікули вихідні. У мене завжди на вихідні купа всяких планів, що я маю зробити. І для цього в мене є, до речі, планер, щоб я могла не забути, з ким на яку годину я домовилась. Ходи по магазинам, особливо вони зараз, вони дуже новорічні, ти наберешся ідейок і можеш купити класні подарунки для своїх рідних. Купи собі нові рукавички, купи собі нову шапку, приготуй самостійно олів'є, я дуже люблю олів'є, так що я скоро буду його знову робити, щоб подивитись сам удома. І куплю собі мандаринок, адже це сам удома, я мушу їсти олів'є і їсти мандаринки. Це закон, взагалі. Сходи на концерт з своїми друзями, сходи на виставку, піди в музей. Проведи свій ідеальний ранок, як ти собі і завжди планував, планувала. Зроби вечір зимових кіно, зроби собі закуски, олів'є, купи мандаринки, пряники, або зроби їх самостійно і дивись собі новорічні фільми. Наїжся мандарин, щоб вже назавжди запам'ятати, що цього року я точно наїлась мандарин, адже в мене кожен раз так виходить, що я так, ну я щось не наїлась мандарин, а вже не сезон і вони коштують, як моя почка, блін.
Так що цього року я планую об'їстись їх так, як ніколи. Зв'яжи щось своїми руками, напиши лист Святому Миколаю. До речі, якщо ви не знаєте, що попросити Святого Миколая, а він вже зовсім близько. Якщо ви ще не написали, ось тут є ідейки, що попросити в Святого Миколая. І ось подарунки, які я отримала минулого року, і позаминулого, і позапозаминулого. Заведи свій особистий щоденник. Зроби огляд подарунків, які тобі подарували, сама для себе. Я в дитинстві дуже любила таке робити, а тепер я знімаю це для вас. Зроби собі подарунок. Купи щось таке, що ти давно хотіла, але хотів, хотіла, але ніколи не наважувався. Прогуляйся по зимовому лісу, парку. Не обов'язково ліс, бо там можна ще заблукати, я не знаю. А в парку буде дуже класно, весело і безпечно. Розпочни нову сімейну традицію. Я якось розпочала сімейну традицію, і тепер ми вже протягом 5 років, здається, вже це робимо з моєю родиною. Так що це класно, це супер і це класний спогад. Ночівля в подруги – це дуже весело, я би дуже хотіла. Задонатьте ЗСУ, не забувайте донатити ЗСУ. Робіть відкритки своїми руками, це дуже класно і я дуже люблю це робити, це так цікаво. Зроби вечірку з тематикою Різдва, це класно, вдягнутись в новорічних персонажей, грі. Придумай конкурси на Новий рік. Я завжди пробую якось оживити Новий рік зі своєю сім'єю, тому я придумаю конкурси і ми веселимося. Також ми купуємо невеличкі, але приємні призи. Якщо ти правильно відповів, ти отримуєш типу приз, типу ось таких от сніжинок, наклейок і всякого такого. Заведи собі нових друзів. Купи різдвяний коцик, покривало, так. Повтори новорічну вечерю з американських фільмів. Роби валентинки своїми руками, адже взимку є Святого Валентина, і це буде дуже приємно людині, якій ви подаруєте валентинку своїми руками, адже це не ви просто пішли в магазин і не купили. Я не знаю зараз, скільки будуть коштувати, але нехай за 20 гривень валентинку її принесли. Набагато приємніше отримати саму зроблену валентинку. Так що зроби комусь подарунок. Купи новорічний чохол на свій телефон, планшет, ноутбук. Зроби якийсь креативний подарунок, подарунок своїми руками. Зробіть самостійно глінтвейн. Купіть на новорічній ярмарці гарячі страви, напої. Я була на новорічній ярмарці і купила чай, це так класно, типу ти ходиш по новорічній ярмарці, тобі холодно, але ти тримаєш цей чай і так класно взагалі. Подивіться свій улюблений фільм, який вже бачили мільярд раз на англійській мові, якщо вам буде на іноземній мові, якщо вам буде важко, включіть субтитри. Це дуже розвиває мову. Завдяки цьому я трошки можу легше спілкуватись з німцями, тому що я знаю англійську, я так, типу, I feel blue, типу я почуваюсь сумно. Вони такі: "Oh, me too", я так: "Ура!" Подзвоніть другу, який зараз за кордоном, або якщо ви за кордоном, то подзвоніть своїй подрузі, другу, хто зараз в Україні. Поговоріть, я так нещодавно дзвонила зі своєю подругою з України, ми говорили 4 години. Типу, бо ми не здзвонювалися 3 місяці, ми 4 години нон-стоп говорили, типу, я не знаю, як так взагалі вийшло. Підготуйтесь до контрольних робіт, заліків, цих всіх штук, я не знаю. Я не знаю, як це називається, бо я вчуся в школі, я знаю тільки заліки і все. Почніть займатися спортом з нового року, я вас вірю, ви це можете. Прикрасьте свій робочий стіл, це буде вам піднімати настрій. Знайте про різдвяні зимові традиції інших країн. Я нещодавно знала німецький, і це мене трошки шокувало, але це було цікаво. Зроби своїми руками адвент-календар. Купи адвент-календар. До речі, я купила адвент-календар, і ви можете подивитись в моєму Instagram чи тіктоці, як я його відкриваю. Думаю, вам буде цікаво, я буду відкривати щодня, так що щодня заходьте на мої профілі і дивіться, що ж сьогодні попадеться. Напиши собі лист в майбутнє на наступний рік. Рівно через рік там ви маєте відповісти. Я дуже часто пишу такі листи і така: о Боже. Позбудьтесь своїх поганих звичок. Зустріньте світанок, проведіть захід сонця, не спіть всю ніч. Зробіть список книг, які ви хочете прочитати в 24-му році, і зробіть список фільмів, які ви маєте подивитись в 24-му році. Що ж, ну а на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось моє відео і ви знайшли якісь цікаві ідеї для себе, просувайте український контент, донатьте ЗСУ і побачимось вже в наступному відео. Скоріш за все, це буде розпаковка новорічних подарунків від Святого Миколая. Так що всіх дуже люблю і до зустрічі!
That's the jingle bell rock.